Зараз я, е, я маю зараз тут взяти. Блін, в мене інтернет. Мам, включи інтернет.
Цю фразу чула не одна мама.
Зараз буду грати, що отримати якогось рандомного.
Для дітей вона про гру, а для батьків – про тривогу, втому й нерозуміння, що насправді відбувається з моєю дитиною по той бік екрана.
Я маю встигти взяти брейнрота. Ось, взяв. І треба швидко тут дійти до цієї лінії, щоб його отримати. І тепер мож, можна поставити його на базу і заробляти гроші. Ну, іноді злість, коли щось не, е, на це не виходить е, вкрасти. У мене немає ліміту, але я можу пограти, зробити уроки і знову грати.
Сьогодні Roblox – одна з найпопулярніших онлайн-платформ серед дітей. Саме про неї і про залежність від ігор та гаджетів у ТатоХаб Ужгород зібрали батьків на відкриту розмову з психологинею. Для пані Оксани, мами трьох дітей, ця тема не абстрактна теорія, а щоденна реальність.
У мене три сина, а Roblox цікавиться саме середнього. Він на нього дуже конкретно підсів, і ми лише тим, що забрали телефон повністю і дали кнопковий на два тижні, <laughs> змогли з цього злізти, бо це було прям залежність.
Заборона – найпростіший інструмент, але, як кажуть фахівці, не найефективніший. Психологиня проєкту Олена Пітух пояснює, небезпека не лише в самій грі, а в тому, що вона поступово замінює дитині реальні потреби.
Безсоння, тривожність, поганий стан здоров'я, знервованість, агресивність. Да? То що ми маємо розуміти, що це наслідки цієї гри. Якщо в реальному світі ми намагаємося зараз дуже контролювати дітей, то це світ, в який немає контроля, і ми, і ніхто інший їх також не контролює. Це важливо знати.
Під час зустрічі говорили про межі, безпеку, довіру і про найскладніше – як залишатися в контакті з дитиною в цифровому світі.
Дітей треба навчити перед тим, як вони заходять о, в Roblox. Та? Це і про секстинг, і, і це про те, що є переслідувачі, які через е, саме гру Roblox дуже часто дорослі люди переслідують дітей, прикидаючись дітьми. І про те, коли батьки, коли дітям потрібно звернутися до батьків, якийсь алгоритм вибудувати. І про те, що це не через крик і заборону, да, а через співпрацю іде взаємодія Roblox батьки і діти.
Справжня боротьба не з онлайн-іграми й гаджетами.
Ну, іноді злість, коли щось не, е, на це не виходить.
Вона за дитину, за її безпеку і психіку, і за стосунки, в яких є не страх і контроль, а довіра і присутність.
Ой. Коли хочеш.